Україна, Бельгія, футбол, Ліга Націй. Вітаю друзів та гостей каналу Пивна П'ятниця у мене на кухні. Щоп'ятниці у нас завжди щось цікаве, але сьогодні не п'ятниця. У нас сьогодні футбольний вечір. двадцять третього березня двадцять п'ятого року. Матч відповідь Бельгія-Україна. Минулий матч Україна виграла з рахунком три один. Подивимось, що буде сьогодні. Ваші враження від гри чекаю в коментах під цим відео. А ми сьогодні п'ємо пиво бельгійське та українське, але не зовсім це. Безумовно, львівський портер – це капітан нашої пивної збірної, тому що це, по-перше, ну, це офіційний спонсор. Львівська пивоварня – офіційний спонсор збірної України по футболу. І це одне з найкращих українських пив, яке можна пити. Поки що воно тримає. Будемо мати надію, що буде триматись і далі. І, як на мене, це майже не єдине масове українське пиво, яке може конкурувати з зарубіжними аналогами. Пити його сьогодні не будемо, тому що воно не раз вже було на оглядах на каналі. І це був огляд Балтійського портера, і це був батл між львівським та Опіллям, портером від Опілля. Це все є на каналі, посилання в описі під відео. А з бельгійського боку у нас таки буде оце пиво Oude Geuze Boon, якщо я правильно <laughs> прочитав, тому що тут написано це бельгійське пиво, а написано фламандською мовою, тому що броварня Бун, власник Франк Бун, якщо не помиляюсь, знаходиться в фламандській частині Бельгії, і вони спеціалізуються на ламбіках, на кислому пиві. І це пиво унікальне. Мені здається, що тільки а, якісь унікальні заходи допоможуть Бельгії потягатися на рівні з Україною у футболі. Ну, в пиві, звичайно, що як не крути, бельгійці все-таки круче. У них традиції сильніші, у них база потужніша, незважаючи на те, що у нас все потужно. Все-таки це Бельгія, Бельгія пивна країна. Відео е, подібне футбольне вже було на каналі. Там я більше говорив про пиво та футбол. Сьогодні у нас такий буде міні-батл, тому що, щоб не витрачати ваш і свій час, тому що в двадцять один сорок п'ять вже потрібно дивитися футбол. До речі, пишіть, яке пиво ви п'єте під це відео, яке будете пити під футбол або п'єте зазвичай під футбол. Як на мене, то мені здається, що під футбол підходить якесь легеньке пиво, щоб не заважало своїми смаками, своїми якимись вау-ефектами, не відволікало від гри. А так, втамовувало спрагу, <laughs> підвищувало якийсь там рівень ендорфінів, емоцій і все таке. Ось таке пиво не піде, тому що це пиво унікальне. Бачите, в нього оце гюз, це ламбік, який став гюзом чи гезом. Воно повторно бродило, ферментувалося в пляшці. Бачите, в нього пляшечка, пробочка така коркова, як у шампанського. Пляшечка тут триста сімдесят п'ять. На етикетці тут у нас є позначка, що це автентичний бельгійський продукт. Написано, що пляшечку не можна лежачи зберігати, вона у нас вертикально зберігалася. Але це пиво може зберігатися двадцять років. Вони собі пишуть, навіть в тапку пишуть, що якщо ви хочете дізнатися дату розлива, просто від кінцевої дати відніміть двадцять років. Кінцева дата тут нуль п'яте десятого дві тисячі сорок першого року. Ось таке унікальне пиво. І ще, а, тут написано на, на, на кальєретці написано, що це сезон двадцять вісімнадцять двадцять дев'ятнадцять. Попереджаю, що це пиво зайде не всім, тому що воно кисле і має, ну, які аромати має, ми зараз визначимо. Пити я його планую з ось цього келиха Stella Artois. Звісно, що ми його вже ініціалізували, з нього пили Стеллу Артуа, українську, не бельгійську. Я давно хотів цей келих, і я його отримав. І будемо пити гюз з цього келиха. Ну, я так собі захотів. Давайте відкривати, я вам ще про це пиво трішки розповім. Я, чесно, ми пили таке пиво з цієї серії від броварні Бун на стрімі. То було вишневе, офігенне пиво. Я посилання теж залишу внизу під відео в описі. То було вишневе пиво, і його навіть не можна порівнювати з тим вишневим пивом, яке було в нас в минулому відосі про українське міцне вишневе. Якщо не бачили, подивіться, там теж буде цікаво, посилання теж в описі під відео. Але бельгійське з тим українським навіть не, не можна порівнювати. Так, відкриваю. Я ніколи не від... ну, відкривав, але я не пам'ятаю, як воно. Ну, пробочка так, пішла вже. Пішла. Якщо шампанське, ви знаєте, шампанське потрібно, коли відкриваєш, потрібно пробку тримати, а викручувати пляшечку. От якось так. М-м, не знаю, а вам не видно було, тут такий димок пішов, все, все було гарно та красиво. Так, це мюзле, так, пам'ятаєте, називається? З нього можна <laughs> за столом всякі робити штучки такі, як коли е, <laughs> за столом нудно. Так, ну давайте нальємо вже цього пива.
Виглядає воно гарно. Воно краще виглядає, ніж Стелла Артуа. В нього такий золотистий, можна сказати, колір, гарна пінна шапка, щоб вас не відволікав логотип. Як його закрити, щоб не знаю, що йому. Про це пиво трішки вам ще розкажу, що я про нього знаю. Це пиво, воно складається, в нього якби основа, це дев'яносто відсотків це у нас м'який ламбік, який витримався вісімнадцять місяців. п'ять відсотків це у нас ламбік, який витримувався три роки, міцний ламбік. Тут, тут, до речі, сім відсотків алкоголю. От, і ще п'ять відсотків це у нас свіжий молодий ламбік, я так розумію, який ще бродить, який ще ферментується. Це все змішується в ємності двадцять п'ять тисяч літрів, двадцять п'ять тонн така собі ємність. Воно до, перед розливом ще раз доводиться, ну воно там бродить, да? А потім перед розливом воно ще раз підігрівається до температури бродіння і заливається вже в пляшки і закорковується такими корками пробкового, з пробкового дерева. І там ще воно доброжує. Тобто така складна технологія, і не дивно, що це пиво коштує е, чималі гроші. Ця пляшечка по акції коштувала сто сімдесят гривень, а без акції, мені здається, двісті п'ятдесят. Мені здається, що багато хто проходить повз вітрини з цим пивом і навіть не помічає, що є таке унікальне пиво з унікальним смаком. Смак унікальний, і він підійде далеко не всім, тому що воно кисле, як я вже казав. Ароматика досить цікава, вона не схожа на густі бельгійські елі, дублі, тріпелі, квадропелі. Тут щось таке свіже, різке. Кажуть, що це так сіно пахне. Мені пахнуть якимись а, яблуками з погріба, а, трішки оцтом. <laughs> Щось таке дуже, <clears throat> дуже цікаве. Ну що, я наважився пробувати. Я не знаю, якими словами передати цей багатошаровий смак. Я думав, воно буде кисліше. Я думав, воно буде кисліше, тому що оте з вишнею було кисле. І ще ми пили пиво ламбік від Петруся, який теж там витримувався. Бельгійська броварня така Петрусь.
<laughs> Витримувався дуже довго в великих бочках, і воно теж було кисле. Це можна пити, воно достатньо сухе, воно схоже на е, якесь ігристе вино, шампанське, просеко, але тут смак більш густий, більш насичений. Воно сухе, кисленьке, більш таке насичене, і тут можна вгадати, ну, мені здається, дуже багато фруктів. Десь хтось навіть каже, що тут вгадує навіть смак грейпфруту. Я ще ковточок зроблю. Дуже нестандартний смак, якщо буде можливість, обов'язково візьміть, спробуйте і напишіть в коментах свої враження від цього пива, тому що о, дуже насичений і багатошаровий. Тобто ти, здається, вже його випив, а потім на посмаку виникає ще якийсь такий смак, я навіть не, не знаю, як його описати. Він, здається, трішки гірковатий, але це не хмілова гіркота, це якась така, навіть не знаю, що, що воно таке. Що про нього пишуть в тапку? Рейтинг в нього три п'ятдесят дев'ять, я поставлю йому четвірочку, тому що такий смак мені подобається. Я недавно зрозумів кисле пиво і зрозумів, що його дуже багато видів є, і багато з них дуже такі класні, унікальні. Це класне пиво, я вам рекомендую. Пишуть і мускати, і виноград. Так, є виноградний. Пише, що це гіркота деревна, що воно кисле, має смак кислих яблук, є терпкість. Дуже класне, дуже класне поєднання, дуже збалансоване. І я забув сказати, тут дикі дріжджі. А, такого а, якогось інтенсивного дріжджового смаку тут немає. Ну, зовсім трішки, зовсім трішки є. Посмак свіжий, сухий, з такою, як кажуть, деревною гіркотою. Ну, деревна гіркота це яка? Це, це погризти дерево потрібно. <laughs> Свіжу гілку пожувати, це, мабуть, це така буде гіркота терпковата. Дуже прикольне, дуже свіже. Якщо бельгійська збірна буде на такому рівні грати, як це пиво, то нашій збірні буде нелегко, тому що пиво класне. Якщо ви не любите кисле пиво, ви його, мабуть, не зрозумієте. Але якщо ви любите кисле пиво, це буде взагалі супер. Дуже класне пиво. Якщо що, хто хоче підтримати канал, всі посилання в описі під відео. Це все пиво я купую за ті донати, які я отримую на стрімах та е, відосах. Посилання в описі під відео і ку ар-код десь тут.
А і ще хочу сказати, що ми плануємо на п'ятницю, на наступну п'ятницю, забув, яке там буде число, стрім зі студії. От, що там ще буде, я вам не скажу. Я думаю, що анонс, коли ви будете дивитися це відео, вже буде на каналі. А зараз ми переходимо до того, чим, на мою думку, має відповісти Україна. Я спеціально не взяв львівський портер, тому що, я ж кажу, він вже був у нас на каналі кілька разів. Це у нас Golden Ale, український Golden Ale. Це пиво, яке вже визнано як українським автентичним стилем. Тобто це український стиль пива, Ukrainian Golden Ale. Він е, був перший раз зварений в Юзівській броварні в дві тисячі дев'ятому році, це місто Донецьк. А в дві тисячі двадцять третьому році це пиво вже внесли до довідника бі джі сі пі як окремий український сорт пива. Це пиво щось середнє між бельгійським золотим елем і британським Golden Ale. Більш міцне, ніж британське, більш легке, ніж бельгійське. Вважається, що це все-таки стиль якби бельгійський ель, але от Golden Ale український. Це достойне пиво, щоб відповісти бельгійцям. Звісно, воно ще не такого рівня, як цей ламбік. <laughs> У нього термін придатності всього рік. Це у нас пиво від Varvar, якщо що, тому що от Василь Микулин, він був засновником Юзівської броварні, а от, і він приймав безпосередню участь в формуванні цього стилю, якщо що. Тому це навіть трішки символічно. Що про нього пише? Що шість і дев'ять алкоголю, майже сім, як то тут сім, тут шість і дев'ять. дев'ятнадцять ай бі ю. Немало, немало. І я його налью в такий фірмовий келих Varvar з написом Varvar. Це форма у нас така буде, так? <laughs> Форма така. Все виливаю. Мені здавалося, що цей келих на чотириста мілілітрів. Вот. А він вже повний. Сподіваюсь, ця область в різкості. І, мабуть, отак от краще поставити. І це я зроблю для тапка собі е, скріншот. Тут цінник, якщо що, це пиво коштувало вісімдесят шість гривень. Це, мені здається, я його придбав в магазині Никаблок. От я не люблю, коли вони оце от клеять на банку. Отаке от прям на фасад. Мені здається, вони вже на фасад перестали клеїти цінники, десь клеють десь ззаду. А от прям тут воно, ну нічого. Старі запаси. Так, дивіться, виглядає воно схоже на бельгійське, такий трішки мутнуватий колір, достатньо потужна пінна шапка. Виглядає достойно. А баночка така веселенька <laughs> в такому стилі, веселому стилі, мені здається, в прикольному стилі.
Тут уже такий більш фруктовий, солодковатий, солодовий в нього аромат, навіть через пінну шапку. Інтенсивний, такий, мені здається, більш свіжий, більш, більш літній, більш такий десертний. Якщо це кислий, воно, мені здається, то це більш такий, ну, не десертний, все-таки не десертний, це не пейстрі. Більш такий солодковатий, золотистий, да? Так, знімаємо пробу. Питке, приємне, ароматне пиво. Прям дуже питке. шість і дев'ять алкоголю, а воно питке. Алкоголь взагалі не відчувається. Відчувається така приємна солодовість. І тут дуже незначна карбонізація. Хоча пінна шапка, дивіться, яка потужна. А карбонізація незначна. Дуже м'яке. Дуже м'яке, дуже приємне, дуже підступне. Можливо, після оцього ламбіка воно здається таким прям м'яким і шовковистим. П'ється дуже легко. Навіть не знаю, з чим, з чим його порівняти, тому що не можна сказати, що воно водянисте, тому що, ну, достатньо в нього і початкова щільність висока, і алкоголь в нього немаленький, є якась густота, але смак достатньо рівний, нічого такого з нього не вибивається. Якісь такі, ну, солодові нотки є, але нічого більше такого е, якось тут немає. Тут немає ніяких таких якихось там, не знаю, винних елевих тягучих смаків. Е, воно достатньо рівне, достатньо питке, достатньо м'яке. Охмелення тут майже не відчувається. Подивіться, яке в нього ай бі ю. Трішки-трішки на посмаку є така легенька хмілова гірчинка, але вона не суттєва. Хто не любить е, гірке пиво, спробуйте цей Golden Ale. дев'ятнадцять ай бі ю, це початкова щільність вісімнадцять з половиною. Ось так, оце я помилився. А що вони про нього пишуть? Що найкращий напій, щоб поринути у спогади або навпаки чудовий акомпанемент для подій, які буде приємно згадати в майбутньому. Суміш новітніх хмелів Німеччини і США чудово балансує солодовий характер цього пива. Так, про солодовий характер я сказав, про хмелі я не знав, <laughs> я прочитав, тепер теж знаю. Тобто хмелі достатньо охмелені, достатньо м'яке. От, дуже приємне питке пиво, солодкаве, солодове. І що вам сказати, що мені воно сподобалось. Взагалі, у мене є ще Golden Ale, є цей самий Golden Ale, але він в пляшці, це вже в нього термін закінчується, термін реалізації, якщо що. І є ще ось такий Golden Ale.
І мені здається, я ще можу знайти якісь Golden Ale в продажі. І ми можемо зробити такий невеличкий батл. Ну, там три-чотири пляшки українського Golden Ale, визначити, який з них більш е, такий кращий за е, моїми уподобаннями. Якщо когось цікавить такий відос, напишіть обов'язково в коментах, що я буду дивитися, бо мені цікаво Golden Ale, щоб я знав, чи марнувати свій та ваш час на цей відос. Пиво я однозначно це скоро буду пити, тому що <laughs> термін, термін його завершується. І воно, звісно, двадцять років як оце не буде чекати нікого. Тобто про Golden Ale ми домовились, ви мені напишете в коментах обов'язково. Звісно, що цей відос також підтримують наші спонсори. Сьогодні без генерації я просто зачитаю список цих великих людей. Це у нас Денис, Сварок, Ніколас, Тарас, Олександр Ісайський, Фласкер Бутік, Алекс Михайлов, Андрій Горпенюк, Андрій Крафт. Завдяки цим великим людям канал живе і розвивається. Їхня допомога стимулює вихід нових цікавих відео, новий цікавий контент. Як підтримати канал, ви знаєте, стати спонсором теж легко, на кнопочку нажимаєте і, і отримати як мінімум доступ до нашого закритого чату для спонсорів і ще багато всяких плюшок. Ще ковточок. Вийшов у мене сьогодні такий е, <laughs> сумбурний експромт, е, експромтний сумбур, щось таке. Я просто випив два пива, одне українське, одне бельгійське, кожне зі своїм е, таким цікавим характером. А кожне, мабуть, характеризує свою країну з якоїсь, з якогось боку. По пиву у нас сьогодні нічия. Така дружня, тому що різне пиво, різні смаки, і вони не те, що мають право на життя, вони це таке must have, потрібно це спробувати. Що е, стосується футболу, то, звісно, має виграти українська збірна тут без варіантів взагалі, незважаючи на те, що у нас немає стільки класного пива, скільки є у Бельгії. Але наші крафтовики працюють в, в цьому напрямку. І мені здається, що скоро мас-маркет теж буде підтягуватись. Ну, з мас-маркету у мене сьогодні львівський портер, до нього <laughs> поки що питань немає. Єдине, що я переживаю, що він з часом не зіпсувався. В плані не сам портер зіпсувався, у мене є кілька пляшок, які в мене там еджаться, щоб виробництво цього портера не зіпсувалось. Сподіваюсь, цей відос був вам цікавим та корисним. Шануйте себе, не пийте все підряд, як це роблю в відосах та на стрімах. До речі, приходьте на стрім обов'язково. Обирайте тільки якісні напої. До зустрічі наступної пивної п'ятниці.